В общем, діло було так. Два латунні обручі я ще років п'ять назад мав викинути на металолом, але залишив. А це, маючи вже років десять суху липу, вирішив зробити ось таку майже метр нуль дев'яносто вісім, сорок один, внутрішня сторона по меншому, а низ трішки більший. Ну, хочу зробити собі таку цяцьку. Як думаєте, вийде? І обов'язково заселю сюди якогось гарного роя. Перший раз, але бачите, все, все можливо. Головне захотіти.